Розпаковочка дитячого флісу 8 кілограмчиків, 1-й сорт. Ціна за кілограм 4 євро. Так, починаємо розпаковку. Перше, що мені попадається, ось така класна теплесенька флісочка, серединка утеплена з вушками на маленьких гудзичках. Далі флісочка від Quechua, такого класного фіолетового кольору, розмір пише на 14 рочків. Далі у нас регата. Ось такого плану фліска, розмір, зараз вам підкажу, розмір 3-4 рочка. Наступна у нас де флісова безрукавочка дитяча, розмір зараз гляну і вам скажу. На жаль, його не бачу, але здається також на 3-4 рочка. Далі яскравий флісовий светрик. Розміру також, на жаль, не бачу. 3 рочка точно. І так, далі у нас іде Майнкрафт. Ось таке велике кенгурумі, дуже м'ягесенький розмір на 9-10 рочків. Далі у нас ідуть флісові штанішечки. Ось такого плану, вік зараз вам скажу, 3-4 роки. І так, наступна дуже м'ягесенька кофточка, тедік на 7-8 рочків. І так, нагадую, в даному лоті речі від 0 до 14. Далі комбінезончик, розміру, на жаль, не бачу. Далі у нас фіолетовий, дуже м'ягесенький халатик. Розмір, зараз вам скажу, на 6-7 рочків. Далі флісові штанішечки, дуже м'ягесенькі, розмір на 9 рочків. Далі флісова кофтиночка на капюшончику на малюка. Далі кофточка вже йде на підлітка, пише на 8 рочків. Далі ще у нас ідуть флісові штанішечки, ці на 4-5 рочків. Для хлопчика флісові штанішки, зараз гляну розмір, 9-10. Далі комбінезончик, дуже м'ягесенький, всередині є підкладочка, розмір, зараз вам скажу, розмір 1,5-2, дивіться, які класні вушка. Далі у нас щенячий патруль, флісова кофтинка, розміру, на жаль, немає, на 2 рочка точно. Далі, вау, ще одна кенгуру, єдинорожок. Зараз глянемо, всередині вона дуже-дуже теплесенька, на 9-10 років. Далі у нас жовтесенькі штанішки, 3-4 рочки. До того жовтенького якраз буде комплектик. Ще одні штанішки, і тут також ще один комплектик. Штанішки і светрик. Це у нас іде на 12-18 місяців. Далі Ось такі класні на хлопчика штанішечки, дуже м'ягесенькі. Розмір 9-10 рочків. Далі у нас, вау, халатик для хлопчика. Дуже теплесенький, пише на 8-9 рочків. Дуже м'який і дуже теплий. Далі штанішечки флісові. І ще одні. Розмір маленький, на 18-24. І так, далі. Флісовий светрик з єдинорожкою, паєточком. Дуже м'ягенький і дуже теплий всередині на 6-8 рочків. Далі. Ух, флісовий светрик на 2-3 рочки. І так, ще одна флісова кофтина від Регати. Розміру, на жаль, не бачу, але вона велика, десь на 11-12 рочків. Далі Пепа Пік штанішечки на 3-4. І так, нагадую, ціна за кілограм 4 євро. В даному лоті 8 кілограмчиків, 2-3 рочка. Як бачите, на 8 кілограмчиків виходить дуже багато дитячих речей. І так, ще один наборчик. Ось така кофтинка, дуже теплесенька. І до неї також ідуть штанішки флісові на 3-4 рочка. І так, далі. Вау! Светрик неймовірно м'ягесенький для дівчинки. Розміру, на жаль, не бачу, але це десь 8 рочків. Далі у нас халатик. Дуже м'ягенький. Розмір зараз вам скажу. Розмір йде десь на 12 місяців. Так. Далі. Дуже м'ягесенька флісочка дитяча. Розміру, на жаль, не бачу, але це 3-4 рочки. Далі. Вау! Ще щось дуже м'ягесеньке. 8-10 рочків. І так, як бачите, на 8 кілограмчиків дитячого флісу виходить доволі багато. 12-13 рочків. Ще один халатик, дуже-дуже теплесенький. Розмір на 8-9 рочків. І так, дівчача піжамочка, дуже теплесенька, від Primark 9-10 рочків. І так, нагадую, що ціна за кілограм 4 євро. Наступна. Всередині вона йде утеплена, розміру, на жаль, не бачу, на 4-5. Підійде. Ще одні штанішки, дуже класний дизайн. Великий розмір, зараз вам скажу, це вже йдуть як підліткові. І остання флісочка в даному лоті. Ось такий чоловічок на 3 місяці. І так, як бачите, на 8 кілограмчиків дитячого флісу вийшло доволі багато. Нагадую, це був 1й сорт, ціна 4 євро за кілограмчик.